Ми знаходимося на етапі R алгоритму Марч травми грудної клітки. Для того, щоб перевірити грудну клітку пораненого на наявність ушкоджень, нам треба повністю звільнити її від одягу і бронезахисту. Відстібніть бокові замки, якщо вони мають таку функцію. Якщо у вас немає можливості відстібнути верхні замки, перекиньте передню плиту через голову пораненого. При перенесенні передньої плити через голову пораненого підкладіть свою руку під плиту, щоб вона не впала на обличчя. Розстібніть або розріжте верхній одяг пораненого. При виявленні проникних поранень грудної клітки одразу ж закрийте їх тильною стороною долоні. Візьміть оклюзійну наліпку в руку, яка закриває поранення. Відліпіть захисний шар. Протріть поранення перед заклеюванням. Приклейте оклюзійну наліпку центром на поранення. Максимально щільно приклейте оклюзійну наліпку. Як з'ясувати, що поранення грудної клітки проникне? Ви можете побачити або так званий ефект ніпеля, тобто надування крові або ексудату на пораненні, або почути вихід повітря. Обов'язково внесіть час проведення маніпуляції в картку пораненого.